Шановні присутні, я рада привітати вас з важливою подією – складанням кваліфікаційних іспитів, що для кожного з вас є доленосним кроком у професію нотаріуса. Мене і всіх членів Вищої кваліфікаційної комісії приємно вразила кількість бажаючих скласти ці іспити. До складання іспитів на сьогодні допущено 269 осіб з усіх регіонів України, що є рекордним показником за усі часи існування українського нотаріату. Раніше бажання складати такі іспити висловлювали не більше 130-140 осіб. Про що це свідчить? В першу чергу про довіру. Я вам вдячна за цю довіру, і ми виправдаємо цю довіру, не сумнівайтесь. І, по-друге, це свідчить про підтримку тих дій, які вже вчиняються міністерством для розвитку системи нотаріату і, врешті-решт, для більш якісного виконання державних функцій. Хочу наголосити, що вперше безпосередньо членами Вищої кваліфікаційної комісії вивчалось кожне подання та документи до нього, тоді як раніше вони опрацьовувались виключно в департаменті нотаріату, банкрутства та функціонування центрального засвідчувального органу. Вперше ці іспити проходять відкрито та прозоро, під наглядом відеокамер та в присутності засобів масової інформації. Хочу підкреслити, ми серйозно налаштовані на серйозні зміни і не лише у проведенні іспитів, а й взагалі в системі роботи нотаріату. Діяльність цієї сфери вже кардинально змінюється, і кінцевою метою цих змін для Міністерства юстиції є максимальна прозорість роботи системи нотаріату, спрощення надання нотаріальних послуг і мінімізація витрат населення при їх отриманні. Сьогодні зусилля Міністерства юстиції також зосереджені на оптимізації державного регулювання у сфері нотаріату. І ми вже зробили важливі кроки у цьому напрямі. По-перше, ми припинили ліквідацію державних нотаріальних контор у всіх регіонах України, які є тим єдиним органом у нотаріальній сфері, що задовольняє потреби малозабезпечених людей. По-друге, Міністерством юстиції підготовлено ряд законопроєктів, покликаних спростити надання нотаріальних послуг, мінімізувати їх вартість та зробити такі послуги доступними для всіх верств населення. Наприклад, щодо запровадження єдиних ставок нотаріального збору як єдиної системи оплати нотаріальних послуг в усіх регіонах України. Крім того, у міністерстві вже завершується робота над вдосконаленням порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусами України та правил ведення нотаріального діловодства, що зробить роботу нотаріусів більш зручною та покращить якість наданих ним нотаріальних послуг. Ми, зрештою, перезавантажили роботу нашої Вищої кваліфікаційної комісії, яка перестала нагадувати закритий клуб чиновництва за інтересами, а стала дієвим органом, в якому пріоритети надано фаховому та регіональному представництву у комісії. Членами комісії зараз є представники Міністерства юстиції та практикуючі нотаріуси, які усі разом представляють 8 регіонів України.
Скасували норми правил професійної етики нотаріусів України, за якими нотаріус міг бути позбавлений професії за несплату членських внесків до самоврядної організації, незважаючи на його фаховий рівень. Затверджені в жовтні цього року нові правила професійної етики нотаріусів ґрунтуються, перш за все, на принципах професіоналізму нотаріуса. У нас ще багато планів на майбутнє, які, я впевнена, спрацюють на поліпшення роботи системи нотаріату та забезпечення захисту прав та інтересів людей. Тепер декілька слів без протоколу. Ви всі хвилюєтесь зараз. Я хвилююсь перша. І хвилюються наші нові члени нашої нової комісії. І я переконана, що ті з вас, хто належним чином готувався до цього іспиту, без проблем, без перешкод, в ліберальному режимі сьогодні отримають схвальні висновки комісії. Тих же осіб, які зараз не впевнені в собі, я хочу запросити ще раз подумати, допоки іспит не розпочався, і взяти перерву до квітня, коли ми плануємо наступні іспити, і, можливо, трішечки підготуватися, щоб за законом рік не втрачати. Тому що хочу вас повідомити, що деякі з вас витрачали зайві зусилля витрачали організаційні, даремно витрачали, тому що сьогодні єдиним критерієм доступу до професії буде ваше знання і ваше бажання, ваша наполегливість. Тому зусилля, якщо хтось витратив, треба реституювати. Да? І друге, до мене ніхто не дозвонився. Ніхто. Серйозно, ніхто. Єдиним критерієм сьогоднішнього іспиту стане ваше бажання, підготовка, знання. Ще раз запрошую того, хто не впевнений в собі. Подумайте, що є час відкласти участь у іспитах. Я говорила з комісією, вона налаштована дуже конструктивно, тому що це не чиновництво, а ті особи, які самі складали цей іспит і які щиро вважають, що головний іспит – це не те, що ви зараз напишете у своїх зошитах, а те, що надасть вам життя.